Українці оговтуються від ранкового удару ворога. З'являється все більше деталей про масований обстріл. Зокрема, стало відомо, що РФ влучила в об'єкт інфраструктури на Івано-Франківщині. Там травмовані троє людей. Про це повідомила у телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Ворог атакував нашу область з різних напрямків. Силами ППО було знищено кілька повітряних цілей. На жаль, є влучання в інфраструктурний об'єкт. Троє людей постраждали. Їм надається медична допомога. Інформація щодо руйнувань уточнюється. Над ліквідацією наслідків ворожих атак працюють фахівці Головного управління ДСНС в області, медичні та інші відповідні служби.
На Одещині зросла кількість поранених. Нині відомо, що внаслідок російської атаки травми отримали семеро людей. Серед них три дитини. Це хлопчики 10 та 7 років і 10-річна дівчинка, повідомили в поліції. Внаслідок падіння уламків ракет пошкоджено приватні будинки та велика кількість автотранспорту. А так виглядає дачний кооператив у Дніпровському районі Дніпропетровської області після атаки росіян. Потрощені та зруйновані будинки, люди налякані. Їм вже допомагають профільні служби. Крім того, підключилися і благодійні організації, повідомили в Дніпропетровській ОВА. На чергову підлу атаку росіян відреагував президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що лише за ранок росіяни випустили по Україні більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів.
Сьогодні були у них мішені на Волині, на Львівщині, на Франківщині, Вінницька область, Хмельницька, наша Тернопільщина, в різних наших регіонах України ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими F-16 і разом з нашою ППО. Якщо така єдність, очевидно, ефективно спрацювала на Близькому Сході, це повинно працювати і в Європі. Всюди життя має однакову цінність.
Глава держави закликав партнерів бути більш рішучими, скоріше виконувати обіцянки про ППО та ракети, а також прийти до спільного збиття ракет над Україною.
Путін собі не зраджує, це хвора істота, всім вже давно зрозуміло. Але так само зрозуміло, він може робити тільки те, що світ йому дозволяє робити. Слабкість, недостатність рішень у відповідь живить терор. І кожен лідер, кожен наш партнер знає, які сильні рішення потрібні, щоб всю цю війну припинити і припинити справедливо. Не може бути в Україні обмежень в далекобійності, коли у терористів немає таких обмежень.